Виконуємо номер тисяча чотириста двадцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У трьох літніх оздоровчих таборах Едельвейс, Поляна та Бригантина за зміну відпочило двісті тридцять двоє дітей. У Поляні удвічі більше дітей, ніж Бриган... ніж в Едельвейсі, а у Бригантині на шістнадцять дітей більше, ніж в Едельвейсі. Скільки дітей відпочило в кожному таборі? Як бачимо, у нашій задачі йде прив'язка до Едельвейса. У Поляні удвічі більше дітей, ніж в Едельвейсі, а у Бригантині на шістнадцять дітей більше, ніж в Едельвейсі. Отже, позначимо кількість дітей, які відпочили в Едельвейсі, зміною х, а потім виразимо кількість дітей, які відпочили в Поляні і в Бригантині. Позначимо кількість дітей, що відпочило в таборі Едельвейс зміною х. Тоді в таборі Поляна відпочило, в умові задачі сказано, удвічі більше дітей, ніж в Едельвейсі. Тому два помножимо на х дітей. А в таборі Бригантина відомо, що в Бригантині на шістнадцять більше, ніж в Едельвейсі. Це буде х додати шістнадцять дітей. Усього в трьох таборах Відпочило х додати два ікс додати х додати шістнадцять дітей, що за умовою дорівнює двісті тридцять два. Маємо рівняння. І наше рівняння х додати два ікс додати х додати шістнадцять дорівнює двісті тридцять два. Додамо подібні доданки у лівій частині нашого рівняння. Зведемо подібні доданки. Додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. шістнадцять перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. один додати два – це буде три, да ще один – чотири. Маємо чотири ікс дорівнює двісті тридцять два відняти шістнадцять буде двісті шістнадцять. А тепер поділимо на чотири. Отримаємо п'ятдесят чотири. Записуємо висновок. У таборі Едельвейс за зміну відпочило п'ятдесят чотири дитини. У поляні п'ятдесят чотири помножимо на два дорівнює сто вісім дітей в Едельвейсі, в Бригантині, в Брига-, вибачаюсь, Бригантині, в Бригантині п'ятдесят чотири додати шістнадцять, і це буде сімдесят дітей. Записуємо відповідь. п'ятдесят чотири, сто вісім і сімдесят. Номер тисяча чотириста двадцять шість виконано.